Субота, дев'яте вересня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Кількість постраждалих внаслідок вчорашньої атаки по Кривому Рогу зросла до понад сімдесяти. Більше ніж тридцять людей нині у лікарні, троє у тяжкому стані. Нагадаємо, напередодні окупанти вдарили по місту ракетою, поцілили в адмінбудівлю. Вона потрощена. Також вибуховою хвилею пошкодило прилеглі домівки та автівки. Поряд із місцем прильоту розгорнули штаб допомоги мешканцям із понівеченим майном. Він працює з восьмої до сімнадцятої години біля пам'ятника Святого Миколая. Цієї ночі на Дніпропетровщині було неспокійно. З важкої артилерії окупанти вгатили по Нікопольському району, накрили вогнем Мирівську громаду. Обійшлось без жертв і постраждалих. Масштаби руйнувань нині встановлюють. Залишили нікопольців без даху над головою. Росіяни вчергове вдарили по місту зі ствольної артилерії. сьомого вересня поранили двох жителів. Пошкодили вісім будинків. Історії тих, хто, попри обстріли, намагається жити далі, розкажуть наші кореспонденти.
Це домівка пана Віктора, точніше те, що від неї залишилося. сьомого вересня росіяни вкотре атакували житлові квартали Нікополя. Вдарили і по будинку чоловіка, влучили прямо у дах, розповідає його донька.
Дзвоню до мами, вона каже, все, третій прильот, але все згоріло, немає абсолютно нічого, навіть те, що ми збирались дістати. Батьки були в цей момент в дворі, але саме в момент прильоту вони ховалися в підвалі.
Сховище врятувало родину, але чоловік і жінка отримали осколкові поранення.
Легкі поранення, невеличкі, один у ногу і один у голову. Да. Невеличкі.
Родина планує відновлювати будинок, але вже після того, як росіян виженуть з того боку водосховища. А поки...
Будемо щось або наймати, або, ну, поки ми я у мами знаходжуся, в мене мама ще живе недалеко від нас, то ми поки що всі там, а, ну, я з жінкою.
А так плануємо збирати,
А так плануємо, десь щось будемо чи шукати, чи да, переїздити.
переїздити кудись.
Віра Іванівна також постраждала від рук росіян. Це вже вчетверте від початку повномасштабної війни. Снаряд прилетів на подвір'я. У той час жінка була на ринку. Коли повернулася, уся ділянка та речі як решето.
Це нас врятувало. Нас буквально на всіх десяти, на дев'яти сотках у нас немає того місця. Тут було четверо, раз, два, три, чотири, три, чотири кімнати повністю, як кажуть, схід і, і, і південь.
Врем'янка повністю.
Кожного разу пані Віра відновлювала дім і намагалася жити далі. Так хоче зробити і цього разу. Утім, ремонт може затягнути в чотириста тисяч гривень, зокрема на дах і вікна.
Ну, вчора ми в півдев'ятого зайшли у будинок, то ми ще йшли по стеклу. Воно розносено по всіх семи ко- кімнатах. От. Струсили як-небудь. І на... Ну як можна жити? Ну жити можна, переночували, поки не добили. Але вікна з Ю С Б вже було сьогодні прохолодно.
Виїжджати з Нікополя Віра Іванівна не хоче, як і її сусідка пані Людмила. Її двір і оселю також посікло уламками. Вибило вікна, пошкодило фасад, пробило покрівлю. Немає світла та газу.
Пробила же газ. Почему запах-то был газ? Я вышла когда, а тут в счетчик и в счетчик газа попало, пробила.
Навіть під час інтерв'ю з постраждалими росіяни не припиняли атакувати мирних.
Вот, ну, в это время разговор. Вот видите, опять началось.
За сьоме вересня окупанти пошкодили вісім будинків, поранили двох людей. Тим часом правоохоронці відкрили кримінальне провадження за порушення законів і звичаїв війни. Наталія Богиня, Анна Целуйко, Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
Місто, в якому лють скеровують на допомогу. Місто – форпост. Місто – гуманітарний хаб. Сьогодні Дніпро відзначає свій день народження – двісті сорок сьому річницю. Зі святом жителів привітали представники влади. Вони записали відеоролики, де наголосили – сила Дніпра в людях. Тих, хто щодня захищає країну, рятує життя постраждалим від атак росіян або надає прихисток.
З днем народження, місто справжніх!
тринадцять ракетних, понад шість десятків авіаційних та з півсотні обстрілів з реактивних систем ворог завдав по містах України протягом останньої доби. На Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках росіяни не полишають спроб прорвати оборону Зе Се У. Противник перекидає резерви, комплектує штурмові групи. Та українські бійці продовжують нищити окупантів. Б'ють по особовому складу та техніці загарбників.
Орієнтовні втрати противника минулої доби склали шістсот окупантів, п'ятнадцять танків, тринадцять бойових броньованих машин, тридцять шість артилерійських систем, три ер ес зе ве, один засіб пе пе о, вісімнадцять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня.
І сьогодні над тимчасово окупованим Донецьком замайорів український прапор. Ідею втілили волонтери. На повітряних кульках вони запустили стяг у небо на честь Дня міста Авдіївки.
Зі святом! Що, зі святом, родненькі? Родненькі, уходим! О.
Нарешті криворіжці знову зможуть відстежувати автобуси, тролейбуси та трамваї зі смартфонів. На заміну приватному EasyWay влада презентувала свій сервіс «Зручний маршрут». Він показує транспорт на мапі міста в режимі онлайн. Наші журналісти вже протестували новий застосунок та дізнались, що про нього думають криворіжці та експерти.
Кривий Ріг – одне з найдовших міст Європи, тож подекуди без пересадок не обійтись. Планувати свій маршрут легше, коли бачиш рух транспорту в режимі онлайн.
Можна побачити там рух транспорту, де він знаходиться і через скільки він буде.
Раніше ця опція була у безкоштовному сервісі EasyWay. Він, до слова, й досі працює у Дніпрі. Втім, влада Кривого Рогу обмежила доступ до джі пі ес-датчиків громадського транспорту, начебто через сумнівну рекламу в приватному додатку.
И там было много рекламы, они брали любую рекламу, в том числе реклама, которая сейчас недопустима. Например, поездки в Крым.
І от на заміну мерія презентувала свій проєкт «Зручний маршрут». За даними тендерної системи «Прозоро», вартістю в понад півмільйона гривень. Експерти кажуть, застосунок від комунальників дійсно має свої переваги.
Есть связь с нашими коммунальными предприятиями. Если у нас где-то происходит, получается, порвалась троллейбусная линия, то об этом информируется центральная диспетчерская, она тут же дает информацию на это приложение, и пассажир начинает видеть, что в данном месте транспорт не проходит. То есть у EasyWay не было такой.
Перші ж користувачі зазначають, інтерфейс та функціонал комунального і приватного сервісів дуже схожі. Ми також встигли протестувати новий додаток. Враження суперечливі.
Інтерфейс сподобався, простий та інтуїтивно зрозумілий. Видно усі зупинки громадського транспорту міста. Можна прокласти собі маршрут наче в навігаторі. Втім, найголовніше – рух транспорту в режимі онлайн не співпадає із реальним. Подекуди затримки сягають аж до двох хвилин.
Чи варто було зараз розробляти новий додаток бюджетним коштом? Запитуємо у містян. Їхні думки розділилися.
Я думаю, півляма віддати на непонятно куди і непонятно для чого. Я думаю, можна на півляма закупити турникетів кучу. Так як я бойовий медик і знаю, що в підрозділах не вистачає елементарних турнікетів, є підрозділи, що хлопці самі купляють.
Маршруты меняются, и, например, если ты, тебе надо срочно, ты опаздываешь на работу, и где едет вот, G P S, то да, было бы неплохо.
Чому замінили безкоштовний сервіс на комунальний? Скільки коштує його обслуговування? Та чому положення транспорту на мапі не відповідає реальному? Ми направили до міськради інформаційний запит. На відповідь очікуємо. Нині зручний маршрут проходить бета-тестування. Про помилки можна повідомляти у спеціальному розділі додатку. Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко. Новини одинадцятого каналу.
тридцять дві родини захисників отримали квартири у новому будинку. Житло зводили силами одного з військових колективів Держспецтрансслужби. Серед новоселів дванадцять офіцерів та двадцять сержантів і солдатів. Ключі від домівки їм вручив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Як це було, наша знімальна група бачила.
Тут буде вітальня нашого синочка. Також буде телевізор, кроватка його, стіл для навчання в майбутньому, так, тому що вже скоро до школи.
Планує облаштування власної оселі дружина військового Анна. На житло родина чекала сім років. Весь час мешкали разом із батьками дівчини. Тепер ділиться щасливі врешті переступити поріг своєї оселі.
Це свій простір, своя частинка життя нова розпочинається. В дитини буде своя кімната, у нас свій простір окремий, тому <laughs> своя кухня. Це теж немало важливо. Так що ми дуже щасливі.
Тішить Анну і прилегла територія. На подвір'ї альтанки, спортивні та дитячі майданчики. Найголовніше зазначає, що воно
Із закритого типу. Це дуже немало важливо, що дитина може гуляти, і я не буду переживати, що він кудись піде.
Квартиру родина отримала у новому будинку. У чотириповерхівці тридцять дві квартири. У них мешкатимуть військові. Ключі від осель урочисто вручив керівник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Багатоповерхівку почали будувати ще до початку повномасштабної, зазначають в ОВА. Житло зводили силами одного з військових колективів Держспецтрансслужби. А от закінчувати роботи довелося вже під час Великої війни.
Для кожної родини це досить визначна подія. Це те місце, де можна буде обрітати, робити його затишним і робити так, щоб мати бажання повертатись додому. Дякую кожному ще раз. Разом до перемоги. Слава Україні!
У обласній військовій адміністрації додають, допомагати військовим продовжать і надалі. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Спогади про події в Іловайському котлі у Дніпрі презентували виставу «Полон». Вона заснована на реальних подіях. Розповідає про одного з бійців батальйону «Донбас». Наша Валерія Шеляхіна побувала на прем'єрі. Деталі дивіться далі.
Напівмертві бредемо через поле, а свідомість повільно обсмоктує жах.
Глядач затамував подих. На сцені актор у ролі воїна батальйону «Донбас». Він ділиться спогадами про полон та бої за Іловайськ.
Сьогодні ви будете споглядати те, що зробило нас Нашому.
Це прем'єра вистави «Полон». Її створили за мотивами книги Ігоря Михайлишина «Фуга сто дев'ятнадцять». Сам автор приїхати на показ не зміг, бо боронить Україну.
Немає часу зараз на відпочинок.
Прийшла подивитися виставу Людмила. Зізнається, книгу не читала. Каже, зараз це морально важко зробити, утім зовсім оминати цю тему не може.
Не можна просто стояти осторонь, відчуваєш це на собі. І коли прочитала, що вистава, захотілося побачити. Знаєте, така трагедія, страшна трагедія, і так пропускаєш її через себе, тому що не можна за цим всім спостерігаєш, і хвилюєшся, і нервуєш, і плачеш інколи.
Поринути у ті спогади та підтримати побратима прийшов товариш одного з акторів та власне керівника проєкту воїн з позивним «Генерал».
Не так бачимося часто, як хотілося б. Ну от на такі моменти прийшли його піддержати. Він хвилюється, це однозначно. Це написана книга, да, побратиму. Артист спеціально вибрав і вирішив зробити виставу. У нього це вже давно в планах було.
Вистава заснована на реальних подіях, розповідає керівник.
Цей проект був по книзі Ігоря Михайлишина написаний про Іловайськ, про ті події, про полон після Іловайського котла. Але я хотів, щоб це вже був, була вже Азовсталь. Я хотів, щоб це перенеслось на сьогодення.
Подивитися виставу може кожен охочий протягом місяця. Показ триватиме до двадцять п'ятого вересня у будинку мистецтв. Валерія Шаляхіна, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
двадцять мільйонів гривень за двадцять годин відомий український блогер перетворив мем на збір для військових. Останні кілька днів у мережі активно голосують за Лебіговича. Конкурентом цікавляться політики. Йому присвячують пісні та татуювання. Та чи існує такий кандидат у президенти? І звідки пішла популярність, розкаже наша кореспондентка Поліна Паламарчук.
Дорогі українці, я вирішив, я йду в президенти України.
Новий кандидат у президенти від партії Лебігонів та «Слуг калорій».
Був Ющенко, блядь, колись, був Янукович, я Лебігович. Я стремлюсь бути депутатом, я хочу бути мером вашого міста. Голосую за Лебіговича. Я балотуюсь, я буду президентом е, країни і, або вашого міста. Голосую за Лебіговича.
Він обіцяє долар по вісім гривень, ковбасу по двадцять копійок та подолати корупцію. Іноземці запитують, хто такий Лебігович, а депутати Верховної Ради просять його прийти нарешті на роботу.
Це мем у соцмережах, який за лічені дні набрав шалених масштабів. Шанувальники роблять агітаційні борди по містах.
Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не куди тут зовсім.
Колаборації з відомими брендами
Nike в колаборації з Лебіговичем і створили ось таку трендову пару Nike Air Lebiga.
та навіть випускають пісні. Тренд почали фоловери українського блогера Михайла Лебіги. Він став популярним завдяки онлайн-трансляціям, де коментує смішні відео та огляди телешоу.
За що маляву пишут, я не понял. За що малявочку, за що ж, за що прокурорчик шиє дело?
Зокрема, й передвиборчі дебати колишніх президентів України Ющенка і Януковича. Саме тоді глядачі почали жартома закликати Лебігу піти в політику.
Знайшла я сьогодні нову роботу – розклеювати ось такі квітучі листівки, з котрих потім виростуть маленькі Лебіговичі.
Та блогер від пропозиції відмовився.
Цей прикол, якщо чесно, зайшов е, дуже далеко, за що вам дуже велике дякую. І я вирішив цей прикол пустити в правильне русло.
За Лебіговича. Є.
У Дніпрі з'явились так звані виборчі дільниці. Проголосувати за кандидата може кожен. Замість бюлетеня – донат. Таку ініціативу підтримали чимало людей.
Прийшла сьогодні в футболці, щоб підтримати Лебіговича, закинути двісті гривень, підтримати нашого кандидата, слугу калорії і допомогти армії.
Ініціатива з Лебіговичем чудова. Пан Міша Лебіга чудово перевів прикол в продуктивне русло.
Це прекрасно. В будь-якому випадку донати на армію – це добре.
Такі локації були одразу у восьми містах України. Інші ж могли проголосувати через онлайн-банку. За двадцять годин на неї вдалося зібрати двадцять мільйонів гривень. Усі кошти передадуть у фонд «Повернись живим». Поліна Паламарчук та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Перші снаряди зі збідненим ураном, конфісковані гроші у російських олігархів і триста мільйонів данських крон. Країни-союзниці передають допомогу для України. Крім того, у Естонії можуть подвоїти виробництво снарядів, а у Франції не раді російському прапору на Олімпійських іграх. Про все це далі у дайджесті Анастасії Вільхової.
Зброя на мільярд доларів. Черговий пакет допомоги анонсував держсекретар США Ентоні Блінкен. Серед іншого, туди вперше увійдуть снаряди зі збідненим ураном для танків «Абрамс», а ще системи П П О та боєприпаси для «Хаймерсів». Водночас Німеччина передасть Україні десять тисяч снарядів для «Гепарду» та вісім з половиною мільйонів набоїв для стрілецької зброї. Британія ж надасть розвідувальні машини. Час сплачувати рахунки. США вперше передадуть Україні конфісковані активи російських олігархів. Йдеться про суму понад п'ять мільйонів доларів. Вони підуть на реабілітацію українських ветеранів. Відбудуємо за крони. Данія нам виділить понад сорок три мільйони доларів. Про це під час свого візиту до Києва повідомила прем'єр-міністерка країни. Гроші підуть на відновлення та гуманітарну допомогу. Водночас на Алеї сміливості відкрили її іменну табличку. На ній дата першого приїзду прем'єрки до України. Російському триколору не місце на Олімпіаді. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон. За його словами, поки Р Ф скоює військові злочини в Україні, у Парижі прапору країни-агресорки не раді. Утім, французький лідер наголосив, держава, яка приймає Олімпіаду, не вирішує, що робити Міжнародному олімпійському комітету. Потужність на максимум. Є С може подвоїти виробництво снарядів, щоб допомогти Україні. Про це заявив міністр оборони Естонії. Про які обсяги йдеться мова, поки що невідомо. Утім, наразі блок виробляє близько триста тисяч боєприпасів на рік. А ми дякуємо світу за підтримку. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. У неділю та понеділок у Дніпрі температура повітря вдень становитиме двадцять два градуси. Вночі у неділю буде одинадцять із позначкою плюс, а у понеділок п'ятнадцять градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також слідкуйте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі.